Ні, ну почекайте. Так, я знаю, що на міжнародному рівні ми багато про це говоримо. Я знаю, що говоримо ми фактично лише про кримських татар, так, говорячи про Крим. Як завжди говорили про Крим в трьох питаннях: кримських татар, Чорноморського флоту в Україні, так, і ще чого, дайте згадаю третє, щось теж дуже таке популярне, що завжди запитували іноземні журналісти, тобто інших тем не цікавило. І зараз так само ми, ми, ми використовуємо фактично цю карту, так, говорячи, що там живе корінний народ, його треба захищати і так далі. А що ми конкретно робимо, крім того, що говоримо на міжнародному рівні? Наприклад, є, це один з е, зниклих безвісти. В понеділок в Євпаторії от знайшли його, е, він зниклий безвісти, але знайшли вже його тіло. Він зник наприкінці вересня, кримський татарин, двадцятип'ятилітній Едем Асанов. І от як повідомив керівник зовнішніх зв'язків Меджлісу кримсько-татарського народу Алі Хамзін, Асанова знайшли повішеним у покинутій будівлі. Ось це, цей хлопець, двадцятип'ятирічний, його фото, фото Едема. Що робиться для того, щоб знайти винних в його вбивстві? Що робиться для цього?
Ну, я знову ж таки вам кажу, що наші правоохоронні органи туди доступу не мають. Тому ми заявляємо наш протест, звичайно ж, по всіх цих питаннях на дипломатичному рівні. І знову ж таки ми можемо апелювати до міжнародних організацій, скажімо, ООН, ОБСЄ, які мають доступ, скажімо, комісар Європейсь... Ради Європи з прав людини нещодавно відвідав Крим і мав можливість зустрітися на місці з так званим керівництвом Криму для того, щоб поставити ці всі питання перед перед кримською владою, занепокоєність міжнародної громадськості. Але ну, якимось кон- конкретним, конкретною силою втрутитись у цю ситуацію, ви самі розумієте, що сьогодні ми не можемо. На жаль.
Тобто, є якщо якісь корупційні оборудки, які, наприклад, розслідують журналісти, то ними не можна зайнятися не на території півострова. Якщо, наприклад, є якісь заяви сепаратистські, ними не можна зайнятися не на території півострова. Я просто, в мене складається враження як журналіста. От ми, я також говорила з Валентиною Самар тут у студії, яка, власне, знає ці питання всі, так? В неї також складається враження, що крім оцього от міжнародного поля, так, на який ми там висловлюємо ноти протесту, постійно говоримо, от утискають права населення і так далі, А Україна нічого не робить. А більше, більшість Украї... не лише кримських татар, які проживають далі на території півострова, які є українськими громадянами і не беруть російських паспортів, і українські громадяни, які є етнічними українцями також там і не беруть російських паспортів, вони говорять про те, що Україна від них фактично відмовилась. Тобто вони, залишаючись українцями, ну, не мають не те, що ніяких прав, ну, ні захисту, і про них не згадують, і не говорять нічого, тільки використовують їх на міжнародній арені як тему, що от у нас забрали Крим.
Ну, дивіться, ви мене запросили як представника Міністерства закордонних справ, і тому я вам говорю про міжнародний аспект цієї, цієї проблеми.
Так, так.
Я, звичайно ж, не можу вам говорити від імені Міністерства внутрішніх справ, прокуратури, що робиться, тому що це, мабуть, мали б говорити вони.
А як... Зрозуміло. А як з Росією? Є якісь перемовини, є якісь, не знаю, ви якось говорите з їхніми російськими там Ф С Б, знову ж таки, іншими правоохоронними органами?
Міністерство закордонних справ з Ф С Б не, роз... не, не говорить.
Ну, я не знаю, а як, а як ці от контакти проходять, налагоджуються? Ну, є Ф С Б Росії, яке затримує людей в Криму, є люди, які зникають, потім їх знаходять повішеними, це там українські громадяни, вони іншою державою якось там були, ну, чи, чи як це сказати, на території анексованої, на анексованій території, з ними все це сталося. Держава, яка анексувала там, має оці от органи правоохоронні, вони цим займаються. А як ви з ними комунікуєте? На якому рівні з ними комунікуєте?
Ну, подивіться, наприклад, випадок з Олегом Сенцовим.
Так.
Його затримали на території Криму, на території України, фактично викрали і вивезли до Москви.
Так. Так. Так.
Звичайно ж, там підключилося наше посольство, і вже протягом кількох місяців, відколи в травні його затримали, наше посольство надіслало, ну я не знаю, мабуть, вже зо три десятки нот протесту російській стороні з вимогою допустити нашого консула до зустрічі з, з Олегом Сенцовим. Але відповіді ніякої, тому що вони вважають Олега Сенцова громадянином Росії. Незважаючи на те, що він це заперечує, він на суді це відкрито сказав, що він жодного російського громадянства не приймав, але тим не менш, от, от така позиція Росії. Вони нашого консула жодного разу не допустили до зустрічі з Олегом Сенцовим і жодної відповіді на наші протести не дали.